Ось і завершилось відкрите бета-тестування Diablo чотири. Вирішив зробити ще одне відео з вашого, звичайно ж, дозволу, а особливо з дозволу фанатів серії, що я, абсолютний профан, який не пройшов гру до кінця, маю право висловлювати свою нікому не потрібну особисту думку. Розповідаю, на що я звернув увагу, граючи в ер пе ге, і чи варто вона взагалі вашої уваги на релізі. Судячи з логіки цих людей, говорити, що серіал лайно можна лише тоді, коли ти подивився всі сорок вісім сезонів по двадцять чотири серії. Нагадую вам, що ви на каналі Вічна Гра, коло мікрофона з вами, як і завжди, я, Дмитро. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Це дуже допомагає просувати відео алгоритмами Ютуба, і його зможуть побачити ще більше глядачів. Підтримуйте нашу армію, яка і вдень, і вночі боронить нас з вами в надважких умовах. Тільки разом ми зможемо перемогти цю рашистську навалу, яка приперлася руйнувати наше з вами життя. Доєднуйтесь до нашого Дискорда, у нас там весело, а іноді навіть від цього спілкування є користь. Також можете підтримати і мій канал фінансово, якщо у вас є можливість і бажання. Дякую вам всім, ви просто красунчики. Поїхали! Одразу хочу відзначити, що Blizzard дуже добре вміють робити видовищні кінематографічні сцени і наганяти жах на гравців одним тільки виглядом оточення та персонажів. І тепер кат-сцени в грі не тільки ізометричні, як були раніше, а й повноцінні, що також дуже непогано. Події нової Diablo розгортаються через п'ятдесят три роки після фіналу Diablo три. Санктуарій пережив війну між небесами та пеклом, в якій загинуло купа як героїв, так і пересічних людей. Всі сподівалися, що війна закінчилася і життя почало потроху налагоджуватися, однак у світ знову прийшло велике зло. За допомогою кривавого обряду до санктуарію повертається сама Ліліт. Вона є дочкою Мефісто та мати всього людства, власниця безмежної влади над смертними. Вона вбиває в їхніх серцях надію на світле майбутнє, занурюючи світ у морок та розпач. Ліліт прагне отримати силу свого батька і має намір підкорити пекло та санктуарій. Гравцям доведеться зірвати підступні плани Ліліт та запобігти новій війні. Виглядає гра дуже круто, стилізовано все не мультяшно, як третя частина, а все сіре, страшне і мерзенне, як і повинно бути в Діабло. Також відзначу, що візуальний стиль дуже наближений до другої частини Діабло, яку вже можна без перебільшення називати класичною. Як я вже говорив в одному з своїх попередніх відео, на ультраналаштування графіки грається дуже круто і приємно. Тіні, освітлення, відображення – все на найвищому рівні. Не вистачало лише трасування променів, якого не завезли на бета-тест. На моєму П К, характеристики якого ви зможете знайти в дописі до цього відео, продуктивність гри була на суперпристойному рівні – сто сімдесят двісті кадрів на секунду в роздільній здатності тисяча чотириста сорок пі. При цьому я вів запис ігрового процесу, який також трохи з'їдає ресурси П К.
За час, який я провів у грі, а це приблизно десь сім-вісім годин, на більше у мене просто не вистачило вільного часу, я не помітив жодного багу та будь-якого технічного негаразду. Гра не вилітала, не було помилок, не було черг на сервери, про які жалілися гравці на минулому тестуванні. Все це розробниками було виправлено. Єдине, що я не потрапив на саме початок тестування, чомусь я не міг увійти в гру з лаунчера Battle точка net. Не знаю, на моєму боці була проблема чи ні, але вона вирішилась і я не знаю як. Ігроладно все більш-менш знайоме і нічого кардинально нового в гру розробники не внесли. Але є декілька моментів, які все ж освіжили нову забавку. Перше, у нас тепер є можливість використовувати їздових тварин, до яких я не докачав свого персонажа, на жаль, і у мене не було можливості спробувати, як це працює. Хоча у всесвіті гри я дуже часто зустрічав гравців, які їздили на конях. І друге, це мультиплеєр. Тепер Diablo чотири це M M O R P G. У світі гри, особливо в містах, можна зустріти величезну кількість гравців, які роблять якісь важливі справи. Також в інших кутках ігрового всесвіту можна зустріти інших геймерів, які можуть допомогти вам боротися з ворогами. Якщо ви знаєте щось більш цікаве, що додали розробники в нову частину, будь ласка, в коментарях буду чекати ваших варіантів. Бо я особисто нічого такого пригадати наразі не можу, можливо, ще щось не зовсім очевидне. Я докачався до п'ятнадцятого левела, а в бета-тесті було дозволено лише до двадцятого, тому я майже досяг стелі. Кількість білдів в грі, як на мене, здається просто нескінченна, і їх можна міняти, скидуючи як всі, так і кожне вміння окремо, використовуючи ці поінти для прокачки іншого вміння. Це, звичайно, коштує певної кількості грошей. Зброї та обладунків дуже багато. Мені вдалося віднайти навіть золоті речі, їх можна у коваля прокачувати і поліпшувати. Але, як на мене, це не те, що я хотів би побачити, бо покращення не поліпшує зброю так сильно, як би того хотілося. Вважаю, що Блізам потрібно попрацювати над цим питанням, бо використовується дуже багато ресурсів і грошей, а поліпшення зовсім цього не коштує. Такі предмети, як діаманти, рубіни, всілякі магічні речі потраплялися мені дуже рідко, і віднайти їх було дуже важко. Також у гравця мається скриня, куди можна складати особливо цінні речі та ресурси, щоб не займати місце в рюкзаку. Але вона є не в кожному місті, на жаль. Інвентар не нескінченний, але досить великий, хоча мені здається, яким би він не був великим, його завжди буде мало. Також мається шафа, в якій ми можемо кастомізувати свого персонажа, задати колір та стиль окремих речей. Ідея дуже крута, але вибір досить обмежений, можливо, після релізу його розширять. Швидке переміщення до міста з будь-якої точки ігрового всесвіту для продажу чи розборки речей з рюкзака працює. Ігровий процес, як для Diablo, будемо казати, звичайний, тобто гріндити і ще раз гріндити. Але особливо мене він дуже втомив, особливо підземелля, які являють собою розгалуджену систему коридорів з купою мобів, яких треба знищити для того, щоб віднайти якийсь ключ від воріт, а потім вбити місцевого боса, з якого, можливо, отримаєш непоганий лут. Боси, до речі, підпалюють сраку, навіть на низькій складності, на якій я грав, і ви починаєте постійно працювати над коригуванням свого білда, щоб віднайти тот самий варіант, щоб вбивати їх більш ефективно. Присутні також сайд-квести, типу подай, принеси, тобто також нічого нового. Ще раз підкреслю, що виглядає все це дуже видовищно і якісно. Ну і переходимо до головного питання, чи купувати гру і чи варто в неї грати. Я скажу так, якщо ви фанат серії, або вас вже досить за е-е, набрид який-небудь умовний Path of Exile чи схожий Diabloid, а тим паче, якщо ви ярий фанат серії Diablo, то мабуть ви вже купили цю забавку. Якщо ви не є вище зазначеною особистістю чи контент-мейкером, а просто бажаєте подивитись, що це таке зробили блізи, і час від часу після роботи пограти, то не варто витрачати майже сімдесят баксів за базове видання, купуючи гру за full price. Можна дочекатися знижок, особливо ви нічого такого не втратите. Ну і на сам кінець монетизація, за яку я вже отримав шквал критики за свій попередній відос. Люди не все правильно зрозуміли, що я мав на увазі, але то таке. Так от, монетизація в грі буде, і бойова перепустка також буде, яка буде змінюватися кожні три місяці. Вона буде розділена на безкоштовну та платну частину. Безкоштовні етапи, можливо, будуть містити елементи, які будуть безпосередньо впливати на геймплей. А от валюти, яка буде отримана з цієї перепустки, навіть якщо ви відкриєте всі етапи, не вистачить на купівлю наступної. Це підтвердило керівництво Blizzard, і це є дуже поганою новиною і неприпустимим, як на мене. А чого я боюся найбільше, то це появи pay-to-win елементів, які будуть потужно впливати на ігровий процес. Ними можуть бути предмети, які неможливо віднайти в грі, а можна купити лише в магазині за реальні гроші. Або з'являться, наприклад, бустери прокачки, які пришвидшать розвиток персонажа. Це повністю зруйнує все чудове і цікаве в цій грі, що в ній тільки є. Я знаю, що розробники говорили, що цього в грі не буде. Вони всі кожного разу це говорять, бо їх одразу розіпнуть за таку зухвалу заяву. Але я наголошую, наприклад, Ubisoft теж кожного разу каже, що не буде. Але вже не перший раз додає ці елементи до своїх асасінів. Просто робить це за деякий час після релізу, коли вже всі оцінки для гри виставлені і всі задоволені. Вони починають, як то кажуть, чудити, вже коли ажіотаж навколо проєкту вщухає. І всім стає по барабану, як і на чому заробляють розробники. В гру за дві тисячі п'ятсот гривень за базове видання, а більш просунути коштує три тисячі сто сорок дев'ять гривень, в якому є бойова перепустка. Просто неприпустимо додавати внутрішньоігровому магазині речі, які наразі широко використовуються лише для free-to-play ігор. Дякую вам всім за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте канал грошима, якщо у вас є таке бажання, підтримуйте також наших бійців, це дуже важливо сьогодні. Доєднуйтесь до нашого Дискорда, всі-всі-всі посилання ви знайдете в дописі до цього відео. Слава Україні! Переможемо!